Перше питання – це підготовка до зими. дев'яносто п'ять відсотків деревини вже завезені в пункти здоров'я та амбулаторії. Сьогодні довеземо в одну амбулаторію і будемо розпилювати та складати деревину. І друге, що хотілося би сказати, це інформація по амбулаторії номер два. Дякую міській владі, що проявили ініціативу. За допомогу міжнародних партнерів ми плануємо зробити сучасний ремонт в амбулаторії номер два. На час ремонтних робот лікарів перемістимо в інші амбулаторії. Всю необхідну інформацію, де будуть, в які години приймати лікарі амбулаторії номер два, ми висвітлимо на нашій сторінці. Буде контактний телефон, як кол-центр, куди пацієнти можуть звернутися, отримати інформацію. Медична документація буде переміщена в амбулаторії, де будуть приймати лікарі, тому ніякі амбулаторні карти не будуть втрачені. Частину люди отримали на руки, все, що не отримали, не спішіть, не біжіть, ми перемістимо там, де будуть ваші лікарі.